Починаємо. Всім раз добрий вечір, доброї ночі, тихої мирної ночі. Ну, вона тривожна, але ми віримо в нашу перемогу, в наших захисників і захисниць, які нас оберігають і захищають. І ми їм дякуємо і вклоняємося їм доземно. І дякуємо їм за захист. Так, дякуємо їм за захист. Нашим славним, мужнім і відважним захисникам і захисницям. Так, добре. Добре, добре. У наших відважних мужніх воїнів. Хвилину. Відважних воїнів і захисників. Так, і захисників. Ну, а стрім у нас буде сьогодні, він буде із казок, із казочки, які у книжці. Я вам поки прочитаю. Іван Франко, Грицева шкільна наука. Бажаю приємного всім слухання казочки Грицева шкільна наука. Це 80. Привіт, Богдан, гарного вечора, ночі. І вам привіт, привіт, привіт. Доброї ночі, дякую, що прийшли. А я продовжую, а я починаю читати вам. Слухаємо. У селі Нагуєвичі Дрогобицького району. Привіт і вам, Олег, привіт, привіт, добрий вечір. У селі Нагуєвичі Дрогобицького Повіту в Галичині 27 серпня 1956 року у родині старого Яця з Гори, відомого коваля на всю округу. А родився рудоволосий і ясноокий хлопчик. А, у Дрогобицькому, бачите. Молода мати, батько, чоловік уже в літах, що ледве дотікався дитини, не могли натішитися сином. Ясьо, так звала його мати, зростав розумною, допитливою дитиною. Хлоп'я цілими днями бігало по полю, по луках, понад гірською річкою з високими берегами і кам'янистим дном. Людмила Хомич. Привіт, привіт, Людмила Хомич. Так, слава Україні, героям слава. Олег, привіт, 80. Так, Олеся, це 80, Харків тримати безі, так. Вкритим з високими берегами і кам'янистим дном, вкритим зеленими водоростями. Влад, привіт, привіт, Владислав. 80, Олеся, Суми, привіт. Угу, зрозуміло. Олеся, Олег, привіт, міцного здоров'я, мирного неба. Так, вкритим зеленим водоростями. Привіт, привіт. Водоростями. Його цікавило все, все, чому сонце маленьке, коли казали, що воно велике, чи в небі вирізана така маленька дірка, і через те не видно цілого сонця, про що шепоче листя на осиці, про що розмовляють між собою лісові звірі. Над усім задумується хлопчик. Хлопчик не дає спокою дорослим дорослими своїми запитаннями. Ось так ставимо, да. Своїми запитаннями. Так. Не дає спокою дорослим своїми запитаннями. Ті не завжди відповісти можуть йому. І здебільшого кажуть: виростеш, про все дізнаєшся сам. Був хлопчик роботящий, залюбки допомагав батькам по господарству згрібати сіно, звозити хліб з поля, пасти худобу. Був добрим і товариським, мав багато друзів серед ровесників, з якими бігав до річки купатися, ловити руками рибу, ходив до лісу по гриби. Джерелом перших поетичних вражень стали для малого Івана народні пісні. Мати ласкава й співуча, знала їх безліч і сумовитих, ліричних, і жартівливих співанок і коломийок. Працюючи, вона співала із голосу матері. Івась запам'ятав багато народних пісень. Пісень, так, продовження. А ви лайчики ставте, так. Дякую, Владислав, вам за лайчик, що стали спутниками і утіхою всього його життя. Про це сказав він уже відомий поет у своєму вірші «Пісня і праця». Пісне моя ти сердечна, дружино серця, відрадо в дні горя і сліз, хати віться, як єдине вінно к тобі любов у життя я приніс.
Тямлю як нині малим, ще хлопчиною мамині пісні заслухавсь я, пісні ті стали красою єдиною бідного мого тяжкого життя. Ну, що можна, ну, сказати із цієї, ну, казки, так? Із цієї казки про те, що тут, ну, описується, ну, як можна сказати, описується так? От, ну, Іван був малий Іван, так? І тут описується, який він, ну, запам'ятав мамині пісні. Він був роботящою, був роботящим хлопчиком, так? Допомагав батькам по господарству там, носити сіно, там, зносити з поля хліб, так, і так далі. Оце хлопчик був роботящим. Хвилину. Одну хвилину, друзі, хвилину. Хвилину, так. Дякую, Владислав, вам за вподобайку. Дякую. Одну хвилину, Олеся, дякую за ефір. Буду відпочивати. А на добраніч, тихої, мирної ночі. До зустрічі на ефірах. До зустрічі.
Так, і лайчики ставимо. Так, Гаррі Поттер, я? А це до мене кажете, ну, що я Гаррі Поттер, я не Гаррі Поттер, і я вам скажу коротко, я людина звичайна, людина. Так що це є мультик такий Гаррі Поттер, а я не Гаррі Поттер. Ось так. Господи. Так, і лайчики там порозимаємо активно, друзі. Додавайте. Активно там лайчики падають. Порозимаємо активно, друзі, активно, активно. А давайте, друзі. Так, лайчики ставимо, друзі. Ну, йолі-палі. А що ж таке? Що ж ми лайчики так зникли вони в нас з вами, а чого? Іде так, так. Так, хтось вже і забирає лайчики, мені треба посилання кинуть, бо я бачу, це і не буде діла. А ні. Тут у мене 6 показує, а тут 7. Чи може і тут вже 6 показано? Ну? Ні, у мене тут я не знаю, а ні. 6 уже і тут показує. Прям удивительно.
Хвилину, друзі, хвилину, бо щось блогер сьогодні, якийсь сонний сьогодні. Або спати вже хоче, або не знаю. Напевно, спати хоче більше всього. І Даша Гурянова. Так. Сердечка, патріотичний прапор, дякую. Дякую. Добрий вечір. А ви мене вперше напишіть, будь ласка. Якщо ви мене вперше, то напишіть, будь ласка. Так, ну одну хвилину, зараз я гляну. Так, Даша у нас, значить. А хто це така Даша? Бачу вперше.
Даша Гулянова. Мирної ночі, дякую вам. А ви мене вперше, Даша Гулянова? Якщо вперше, то підпишіться і будемо спілкуватися. Добре, Даша? Можете підписатися і поспілкуємося. Дякую, Даша, і вам мирної ночі. 8 лайків, дякую. 9 уже, дякую. То
Немає куди писати. Лайк то я поставила.
Ага, воно і чат уже завис. Ай, блін.
Так, 12, дякую. А ну, хто напише мені зараз щось? Якийсь коментар. Коментар. Наталя Полтава, привіт, є тя, да, є, Наталя, є. Наталя, гарного настрою та мирного неба і Божої опіки. Дякую і тобі. А ну, чат є Наталя. А ну, напиши смайлик якийсь мені тут. Кинь смайлики. Чат іде в мене? А ну, напиши.
Більше не зайду.